Тримається і Бердянськ. Хоча окупанти активізували обшуки у місцевого населення і захопили будівлю освітнього закладу, а також завозять так звану гуманітарку. Яку саме? Ви будете здивовані. Про це далі.
У тимчасово окупованому Бердянську загарбники продовжують займатися мародерством. Зокрема, після ліквідації подружжя колаборантів Бойко у мікрорайоні Колонія ворожі військові та правоохоронці активізували рейди серед мирного населення. Як повідомляють місцеві, у пошуках причетних до події окупанти обходять квартири багатоповерхівок та влаштовують обшуки у гаражах. У разі ж, якщо не вдається знайти власника, то двері зламують самостійно, забираючи майно. У Бердянську окупанти захопили ще один освітній заклад – машинобудівний коледж. Наразі загарбники схиляють педагогів до співпраці та активно шукають абітурієнтів. Аби розпочати навчальний рік третього жовтня, містом розповсюджуються агітаційні листівки та оголошення. Напруженою у місті залишається і продовольча ситуація. Загарбники продовжують блокувати рух будь-яких гуманітарних вантажів із підконтрольних Україні територій та підвищувати ціни на продукти харчування. У свою чергу колаборанти активно завозять так звану допомогу. Як повідомляє окупаційна влада, днями до міста прибула партія найнеобхідніших в лапках товарів – спортивний інвентар та флагштоки. В окупованому Бердянську загарбники продовжують гуляння з нагоди Дня міста. Однак все пішло не за планом. Подивитись виступи балалаєчників зібрались лише кілька глядачів з усього багатотисячного населення курортного міста.